Судді Ходачкевич при секретарі Совсті Цимбул, розглянувши в відкритому судовому засіданні справу за позовом Білої Олени Володимирівни до Головного територіального управління юстиції Тернопільської області про визнання протиправним та скасування наказу поновлення на роботі та виплату середньої плати за час вимушеного прогулу, керуючись статтями 94, 158, 167 КАС України, суд постановив: позов задоволити повністю, визнати протиправним та скасувати наказ свого начальника Головного територіального управління юстиції у Тернопільській області від 9.07.2015 року за номером 749/8 про звільнення Білої ОВ, поновити Білу Олену Володимирівну на посаді начальника відділу кадрової роботи та Державної служби Головного територіального управління юстиції у Тернопільській області з 9.07.2015 року, стягнути з Головного територіального управління юстиції Тернопільської області на користь Білої Олени Володимирівни середній заробіток за час вимушеного прогулу за період з 9.07.15 по 30.11.2015 року включно, стягнути на користь Білої Олени Володимирівни свої витрати, самовитрати на правову допомогу в розмірі 5 тисяч гривень за рахунок бюджетних асигнувань Головного територіального управління юстиції Тернопільської області. Постанову суду в частині поновлення Білої Олени Володимирівни та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу в межах суми стягнення за один місяць зробити до негайного виконання. Постанова суду може бути оскаржена.